Хотів би, до речі, про наших політиків поставити так питання. А чи існує консенсус в політичній еліті стосовно євроінтеграції? От наш гість, який не прийшов, Олександр Присяжнюк, він представляє комуністичну партію. Позиція комуністів, вона, в принципі, зрозуміла, що комуністи, вони євроінтеграцію не сприймають на відсіч. А решта, ну, зокрема, нинішній склад парламенту, що з ним?
Насправді це теза, ну, чи не одна із тих небагатьох, які об'єднують парламентських членів парламенту українського. З різних причин вони об'єднуються. При цьому в цій ситуації потрібно віддати належне нинішній владі, яка доволі послідовно реалізовує ідею європейської інтеграції, зазнаючи тиску з іншого боку, з Митного Союзу. І тут потрібно бути об'єктивним. На диво, складається враження, що водночас нинішня опозиція, чи то із нерозуміючи ситуації, чи то реалізовуючи свою внутрішню проблематику, я абсолютно не хотів би піддати критики, але той чи інший спосіб не додає динаміки до євроінтеграційного процесу. Да, вона його не зупиняє, але вона і не додає. І тут у мене виникає, чому я так говорю, виникає певна суперечність. Заяви лідерів нинішньої опозиції, а я об'єктивно хочу ставити, я тут як експерт виступаю, об'єктивно ставлюся і до тої, і до тої сторони, дуже часто акцентовані на те, що Україна не може бути, що не може бути підписання договору, доки лідер перебуває не на свободі. Один із лідерів перебуває не на свободі. В той час, як сам лідер листами із несвободи інформує, а і наполягає на тому, що, шановні мої однодумці, Україна окремо, а я окремо. І навіть моя доля не може бути принесена, точніше, доля України не може бути принесена в жертву, ну, за мій, рятуючи мене. Те понад усе. І вона кілька разів в своїх листах на цьому наголошувала, вже протягом десь півтора року.
Ну, буквально вчора Євгенія Тимошенко передала позицію Юлії Тимошенко стосовно цього, що потрібно підписати угоду про асоціацію, і відповідальність про це лежить на Вікторі Януковичу.
Так. Ось. Ось про що. І відповідним чином, а водночас заяви лідерів опозиції, які на свободі, на цьому не акцентують. Це мене викликає, тобто я не бачу, що вони один одного підтримували. І в такий спосіб оця динаміка зупиняється цього руху. Зараз ми не будемо визначати, да, кожен хоче отримати бранзалетки за те, що підпише війти в історію. Ми ще побачимо, ну, історію, як той, хто підписав. Але ми розуміємо, що робота почалася дуже активно в 2007 році насправді. І вона тривала в період, коли нинішній президент був прем'єр-міністром, вона не зупинялася. Звичайно, ми побачимо, що на Насправді вже на фініші цього процесу буде величезний інтерес політиків до того, щоб стати на п'єдестал тих, хто привів Україну в Європу, так суттєво. Але на початковому, років два тому, були одиниці таких людей, які насправді розгледіли і перспективи або проблемність ось цього руху в євроінтеграції. І тут би я хотів долучитися, згадати про один цікавий проект, де наша група GeoStrategy долучилася. От, скажімо, ми зіткнулися вже в 11, 10, кінці 10-го, 11 році про те, що інформація в українських виробників бракує інформації про те, що їх чекає в разі підписання цього договору. І ми разом із фондом народного депутата Олега Ляшка «Українська ідентичність» підготували ось таку брошуру. І створення зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, плюси та мінуси для національної економіки. Про це ще в ту добу, це був 11-й рік, ніхто не говорив. І провели круглі столи. Отут Луганськ, Київ, Варшава і Вільнюс. Ми тоді ще, відверто кажучи, і не підозрювали, що Вільнюс стане центром. Але були у нас експерти, наші колеги із Литви, із Польщі. Ми проговорювали у Луганську. Насправді, ми говорили, дебатували, які ж будуть користі з вступу в ЄС. Тут насправді ми говорили мовою цифр. Тобто, якщо ви бачите, не агітуючи так, але от мова цифр насправді ми проаналізували. То повинен сказати, що Луганськ – це ж прикордоння з Росією. То були російські підприємці. Потім, коли ми навіть презентували в Казахстані одному із чільників Митного Союзу, то їхні народні обранці, парламентарі, також зауважували: перекладіть російською, дайте нам почитати. Бо ми, це вони під час спілкування з ними ми говорили, коли там народний депутат перебував у поїздці, то запитували насправді, дайте нам деталі цього. Вони обережно, хоча є членом Митного Союзу, але приглядаються і до ситуації в Європі. І тоді нам стає зрозумілим, ми тоді можемо перейти до росіян і дати відповідь, а чому росіянам буде вигідно європейська участь України? Бо це болюче питання, нам потрібно буде в нього вийти. Взагалі-то існує, якщо узагальнити ситуацію, існує дві формули розв'язання, пропозиції розв'язання цієї дилеми для України. Це і Європейський Союз, і, відповідно, Митний Союз, співпраця. Ми зараз, мабуть, у цій парадигмі розвиваємось. Є або-або, коли комуністи це пропонують, тільки-тільки. І ми пропонуємо, от розробляємо в нашому товаристві експертному ідею Україна для Росії. Як зладити оцей конфлікт? То насправді доволі Індустріально розвинена Україна, Україна, в якій є доволі, ну, поки не надто європейська, але існує інфраструктура, вона може стати для Росії, це як альтернатива її запропонування, може стати таким технологічним майданчиком, де російські інвестиції можуть конвертуватися і заходити на ємний європейський ринок. От така може бути пропозиція росіян. Тобто для того, щоб ми не шукали конфлікт. Ми не вибираємо сусідів, однак пропонуємо себе як майданчик для російських інвестицій. Російські інвестиції тут, вони перетворюються в українські гроші і українські товари, які потім з високою якістю продаються на європейському ринку. Мало того, знову ж таки, якщо ти потрапляєш на європейський ринок із своїми продуктами, то ти дуже легко потрапляєш на світовий ринок із своїми продуктами. Бо ти тоді кажеш, ось дивіться, в мене є європейський сертифікат, і тебе будуть купувати в Азії. Да? Це те, що нам мій колега міг сказати, нас не будуть купувати в Азії. Та ні. Азія вже не така проста, і вона стежить за світовими стандартами продукції. І тут би теж би росіянам могли бути корисними. Тобто ось ця історична транзитивність і ота природня толерантність в Україні, де завжди існували, починаючи від релігії різні представники етнічні, вона могла б скористатися в сучасну добу питань геополітики. Да, при правильному, так би мовити, урядуванні тут в Україні. Ось така можна було, таку можна було б альтернативу запропонувати росіянам, насправді, чи російським.
Я